Потрапили в Д Т П. Що робити? Телефонувати в поліцію е, чи розібратися на місці? Друзі, всім привіт! Враховуючи погодні умови і пору року, дуже багато водіїв потрапляють в Д Т П. А як себе поводити, куди телефонувати і як взагалі діяти, вони не знають. В цьому відеоролику ми розберемо дане питання і дамо відповідь на нього. І кожен водій, який побачить цей відеоролик, зможе себе правильно поводити, е, коли потрапить в Д Т П. Отож, ближче до суті. Якщо ви, не дай Бог, потрапили в Д Т П, що вам необхідно робити? Найперше, це потрібно зупинитись, не втікати з місця Д Т П. Далі вімкнути аварійну світлову сигналізацію, поставити е, аварійний значок, такий трикутник е, червоний. Е, після чого подивитися, чи немає постраждалих. Якщо є постраждалі, викликати карету швидкої медичної допомоги і зателефонувати на сто два, викликати поліцію. Потім дістаєте свій мобільний телефон і фіксуєте всю дорожню обстановку. Підходите до всіх свідків, е, запитуєте їх прізвище, ім'я по батькові, фіксуєте їхні дані, щоб вони обов'язково проговорили на відео, хто винен, щоб в майбутньому ви мали якусь доказову базу. І обов'язково фіксуєте розміщення автомобілів, щоб, наприклад, як в майбутньому будуть суди, ви могли себе реально захистити. Загалом Д Т П ми можемо поділити на дві групи. Перша група – це сума пошкоджень не перевищує вісімдесят тисяч гривень, і друга група – сума пошкоджень перевищує вісімдесят тисяч гривень. Зупинимось на першій. Якщо ви бачите, що у вас незначні пошкодження, ви можете розібратись на місці або скласти європротокол, що я вам дуже радив. Для цього не потрібно викликати поліцію, ви між собою вирішуєте, хто винний. Після чого електронно фіксуєте всі дані по європротоколу, додаєте відеоматеріали, фотоматеріали, і невинна особа може отримати компенсацію від страхової. На протязі тижня до вас приїжджає експерт зі страхової, він оцінює збитки і страхов, страхова вам відшкодовує. Але, друзі, є така, знаєте, невеличка умова. Страхова не відшкодовує всю суму. Якщо вам не вистачає суми на ремонт, ви цю суму можете відшкодувати, тобто цю суму вам має відшкодувати особа, яка винна в Д Т П. Ви можете до неї звернутися персонально, або якщо вона не хоче відшкодовувати, через суд. І друга група – сума пошкоджень більше вісімдесяти тисяч гривень. В такому випадку ви викликаєте співробітників поліції, фіксуєте протокол про Д Т П, зв'язуєтесь зі своїми страховими, приїжджає на протязі тижня експерт, оцінює вартість збитків і страхова вам відшкодовує цю суму. Але знову ж таки умова: страхова не відшкодовує всю суму, ви повинні бути до цього готові. І сума, якої не буде вистачати на ремонт, повинна відшкодувати особа, яка винна в Д Т П, між собою домов... домовлюючись або через суд. Але якщо ви домовлюєтеся між собою, обов'язково фіксуйте на якомусь документі, або якщо це переказ на карту, вказуєте е- Для чого потрібен цей платіж, щоб в майбутньому ви через суд ще не відшкодовували ту саму суму. Друзі, якщо я дав відповіді на ваші питання, підпишіться на канал, надсилайте це відео другу і не потрапляйте в Д Т П. Будьте уважні на дорогах, і все буде Україна. А якщо вам потрібна юридична консультація, ви завжди можете до мене звернутись.